Якщо Росія застосує ядерку або підірве ЗАЕС, або будь-який інший ядерний об'єкт, це вважатиметься нападом на НАТО і передбачатиме військову відповідь. Республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь внесли в Сенат США проєкт резолюції, в якому йдеться: розміщення тактичної ядерної зброї РФ на території Білорусі становить загрозу для України і країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Ядерний вибух може кардинально розвернути хід цієї війни. І якщо бойові дії зараз стосуються винятково України та Росії, то підрив ЗАЕС може спричинити справжню екологічну катастрофу на території близько 40 країн. І тоді відповідь не забариться. Тож сенатори пропонують адміністрації США провести консультації з лідерами НАТО та іншими європейськими лідерами, щоб розробити комплексну відповідь для мінімізації загрози цивільним, координувати дипломатичну і військову відповідь з урахуванням ситуації. І якщо навіть смерть мільйонів людей і на полі бою, і внаслідок застосування ядерки не лякають Путіна, то загроза вступу у війну НАТО і дуже швидкий крах режиму в такому випадку має змусити його замислитись над необхідністю викопувати собі могилу. Світ потроху починає розплющувати очі, і попри те, що це відбувається вкрай повільно, до тих, хто не чує щодня обстріли, не втратив близьких людей на війні, чий будинок цілий і неушкоджений, поступово доходить. Хоч зараз вони не відчувають цієї війни на собі, дуже скоро вона може постукати і в їх двері, якщо не діяти радикально і просто зараз. Якнайкраще візуалізує це промова Говарда Баффета, сина мультимільярдера і філантропа Уоррена Баффета на лондонській конференції з відновлення України. Він відвідав Україну і на власні очі побачив все, що тут відбувається, і поспілкувався з військовими та цивільними. Баффет зауважив: все, що керує тими, хто закриває очі на злочини Росії, це страх. Але ніхто ніколи б не боровся, якби боявся наслідків.
I acknowledge, I appreciate, I thank everyone for everything they're doing to support Ukraine.
Я визнаю, я ціную, я дякую кожному за все, що ви робите, аби підтримати Україну.
But I've got to say that at times we've been timid, we've been helpful, but we've been slow.
Але я мушу визнати, були часи, коли ми були малодушними. Ми допомагали, але ми були повільними.
And at times we've been indecisive.
А були часи, коли ми були нерішучими. Ми не передаємо Україні все, що їй потрібно, щоб виграти цю війну.
We're not providing Ukraine everything that they need to win this war.
Але гірше цього те, що ми вимагаємо від України воювати так, як ми не воювали б самі.
And worse, asking Ukraine to fight this war in a way that we would not fight it ourselves.
Так чого ж ми чекаємо?
Ця промова, а також проєкт резолюції звучать доволі обнадійливо. Втім, як буде на ділі, покаже час.